Сергій не з переказів знає, з яким нетерпінням військові на сході чекають вантажів з дому, а тому відразу прибув на пункт завантаження зібраної допомоги, незважаючи на те, що лише вночі приїхав у відпустку після чотиримісячного перебування в Слов'янську.
Приехал, расцеловал землю родную. Вышел с автобуса, упал на колени, поцеловал родную землю, <laughs> родной город.
Продукти харчування, вода, засоби гігієни – це ще не повний перелік речей, які громада міста та області зібрала для військових. Загалом під час проведення другої акції «Повертайтеся живими» допомагали не лише речами першої необхідності, не лише українці та не лише з України.
Е, Наші другі партнери з м, Канади, з Торонто передали нам е, сто рацій. Е, Ми сьогодні веземо е, тридцять на дев'яносто п'яту нашу бригаду. Частину ми віддали тридцятій бригаді е, Новоград-Волинський, частину віддали нашому десятому батальйону з Новоград-Волинська. Ну, є е, такі індивідуальні речі, є, приносили спальні мішки. Тобто у нас минулого разу не було спальних мішків, цей раз є. Е, Цей раз у нас є багато одіял, таких е, пледи.
І хоча до проведення другої акції збору допомоги військовим долучилося значно більше громадян, ніж попереднього разу, втім, не все було гладко.
Нашим волонтерам навіть інколи е, грубили, хамили. Але був цікавий такий випадок. Одна жінка, яка першу, в перший день акції дійсно там е, висказала, висловила своє незадоволення і пішла з таким негативним настроєм. Наступного дня вона повернулася і каже: друзі, ви знаєте, я всю ніч сьогодні не спала, думала про це все. Я зрозуміла, що я вчинила неправильно. Я зрозуміла, що я мушу допомогти нашим хлопцям. І вона пішла і цілу корзину провізії привезла на, на серйозну суму. Нам було приємно, що ми змогли достучатися і до такої людини.
Активно до акції долучалися і діти, які приносили малюнки та листівки з побажаннями. Крім того, до активістів «Сили людей» доєднався і новопризначений голова облдержадміністрації Сергій Машковський, який теж разом з волонтерами вчора вирушив на схід.
Добре, що їде, він, е, знаєте, хоче також побачити, напевно, не з слів, а сам особисто хоче подивитися, в яких умовах знаходяться сьогодні наші військові, е, зрозуміти, що саме, яку підтримку їм необхідно для того, щоб долучитися і також е, допомагати нашим військовим.